Оце реконструкція. Ідемо до дерев'яної кладки. Оце вхід у замок. Це найбільший у світі цегляний замковий комплекс. Доступ до замку захищала вода. І тут було штучне озеро, була система ровів. Оці вали робили замок неприступною фортецею. Дерев'яний міст веде у замок. Аудіогід пропонує зупинитися на ньому і буде далі розповідати нам. Так, розвідний міст – це була перешкода. Тут стояли стражники. Каже, що треба подивитися прохід. Борона тут якась є. О, масивна решітка, яка підтягувалась на ланцюгах, і вона закривала. Це була третя система захисту. Стайні і арсенал. Крім того, що розводили корів, свиней і птицю. Були ремісничі майстерні, кузня. Цей замок – всесвітнє надбання ЮНЕСКО. Це пішохідна брама у замок. Зараз ми тут будемо показувати квитки. Марія. Оці візерунки виходять, коли опалюють цеглу, і вона по-різному опалена, якась темніша, якась світліша. Це всі споруди середньовічні. Територія перед брамою, бруківка. Да, ринви такі. А ці дві полоски для возів, якими заїжджали до замку. Це дитинець середнього замку. Дивимось на браму і вибираємо двері зліворуч від брами. І заходимо в музей замку. Конрад Штраймер – видатний реставратор замку. Це історичні механізми з території замку. Хрестоносці у пошуках нових земель прибули до Польщі і зайнялися християнізацією язичників. Це сцена на Капітолі, боротьба хрестоносців з язичниками, поширення християнської віри із застосуванням зброї. Інтер'єр тут не середньовічний, тому що тут була резиденція польських королів. Гігієна у замку була на дуже високому рівні серед хрестоносців. Піднімаємось на гору сходами. Це горище шпиталю. Це експозиція про часи, коли замком володарювали польські королі. Це Казимір Ягеллончик. Назва корабля Совен. В перекладі означає сонце. Мальборська Матір Божа. Тут зберіглася тільки рамка часткова. Місто отримало назву на честь покровительки Тевтонського ордену. Мальдербург. Місто Марії. То його. Ой, це кухня. О, колодязь. Ага, еквівалент нашої раковини. Кімната кухаря. Кухар мав окремий туалет.
Оце величезна піч. Тут під нею готували їжу на всякі такі бенкети масові. І отут така була типу витяжка. А оцим отвором піднімалися на кухню всякі харчі. Це велика трапезна. 30 на 15 метрів. Висота 9 метрів. Тут були найповажніші гості. Трапезна – це слово, яке позначає монастирську їдальню. Це гіпокаус, система опалення середньовічна. <gasps> О! Тут сидів магістр, бо це було найтепліше місце. Оце ключовий камінь, втеча до Єгипту. Це особистий туалет магістра. Великий магістр був правителем Тевтонського ордену. Вітальня великого магістра. Приватна каплиця великого магістра. Це святий Фома, а це святий Петро з ключем. Це представницька зала, і ми можемо себе уявити гостями магістра. Оця підлога оригінальна, така, як була з самого початку. Літня їдальня. Оце буфет, і тут виставляли страви. Оцей блакитний розпис. Він тут був навколо, оце зберігся тільки цей клаптичок. Цей стиль називається світська готика. А отий камін слугував грилем. Це теж зимова трапезна. Канцелярія Великої Тевтонської держави. Писали перами колись. Це пергамент, таємна печатка великого магістра. Тевтонські поштові шляхи. Копернік тут теж був. Фредерік Шопен теж тут був. Походу, це падло тут теж було. Битва під Грюнвальдом. Ми знову вийшли на дитинець. Оцей останній магістр присягнув польському королю Казимиру І Старому. І Тевтонський орден начебто ще і зараз існує, але він вже не має ніяких функцій, тільки якоюсь благочинністю займається. Йдемо на виставку бурштину. Покажу один приклад інклюзії бурштину. Там от такий комарик застив у бурштині. Богдан Міровський. Бурштинова майстерня. Бурштин довгий час був джерелом основного доходу Тевтонського ордену. Виставка еклібрису. Пташка насилує жіночку. Роботи Михайла Дрімайло, українця.
Сухий рів відділяє високий замок від середнього замку. Тут були рицарські поєдинки. А отсюда вони дивилися на ці турніри. Це великий магістр на коні. Підйомний міст. Механізм підйомний. Оце перша лінія оборонних мурів. В кінці стежки повертаємо праворуч. Це каплиця. Тут є три надгробки. Середньовічні скульптури чотирьох апостолів. Судний день. Трояндовий сад великого магістра. Хрестоносці у вільний час дивилися на виступи фокусників, грали в шахи, ходили в ліси та пущі, ходили в ліси, щоб вдосконалювати навички стрільби. Запрошують послухати шарманку та лютню, яку любили слухати тевтонці. Товщина фундаменту 3,5 метри. Глина випалювалася на цегельнях, а називалась вона багном. За рік будували 2-3 метри. Бригада 32 людини. А це Тевтонський млин. Ідемо на високий замок. Це дитинець високого замку. Це криниця. Це пелікан готує своїх дитинчат. Легенда гласить, що пелікани готують своїх дитинчат з власною кров'ю. Це якби символ жертовної смерті Христа, Євхаристія. Ця кімната присвячена вітражам. Ось так їх робили. Це кухня, де готувалась їжа приблизно для 40 братів ордену. Піч. Ось сюдою їжа тягнулась наверх. Зали. Це приміщення називається капітул. Тут сидів магістр. Розп'яття. Архангел Михаїл. Тевтонці воювали під його покровительством. Бідність, цнотливість і послушання. Надпис над дверима «Спаси нас, Господи». Це гданісько. Це туалет, типа. Типа омовіння чи лічення, чи що це воно таке? Боже. Ідемо в дорміторіум, це спільна спальня. Монастирська трапезня для братів ордену. Таємна вечеря.
Із цієї загратованої ніші на кшталт ліфта подавалася їжа. 20 гектарів – це макет усього замкового комплексу. Оце високий замок на макеті. Він найвище розташований. Оця плитка нагадує португальське азулежу. Боротьба хрестоносців з невірними. В цій кімнаті ще є балкон, підозрюють, що там як начебто могли бути музиканти, але це залишається невідомим, бо це якби суперечить їхній там поведінці, так що невідомо, для чого був цей балкончик. Дерев'яні гвинтові сходи. Золота брама. А це костьол. Уся середньовічна спадщина у 1945 році перетворилася на руїни. У 2016 році завершились реставраційні роботи. Записує.
Посвящаю тебе в лицарі Тевтонського ордену.
Амінь.
Це все на свято. Ні. Це що, відео?
Да, це відео, да, то все на свято. Тут все буде чути.